І знов на Майдан, як у церкву прийшли, свічки і молебен за тих, що пішли, назавжди у вічність пішли із Майдану, життя віддали, нам залишили пам'ять. Тут ангели душі загиблих літають, над прапорами кача лунає, прощальна алея із квітів стелилась, горіли лампадки, всі тихо молились, так тихо, спокійно і ніби з туману виходять з портретів герої Майдану. Живуть, не вмирають, їх душі прийшли, за волю, за правду життя віддали. Прохання синочка, як пісня луна, і з болем у серці ми чуєм слова. Матусенько, вибач за чорну хустину, любив я тебе понад все Україну. Згорьована мати стає на коліна і просить у Господа раю для сина. Всі різні за віком під кулі йшли, боролись за правду, за волю сини, щити дерев'яні, і зброї нема, жага перемоги, як зірка сія. Зотліють тіла, але душі не згинуть, до рідного краю птахами прилинуть, герої з небес на Майдан поглядають, очима живих про життя нас питають. Чи вільна країна, чи віра жива, змінилася влада, а нова яка? Чи правда стіною стоїть за народ, за зраду спитають і люди, і Бог. Тут промені гідності сонечком сяють, згадають героїв і сотню пом'януть, з небес на річницю свободи прийшли, своє найдорожче життя віддали.